Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Ніч, коли не засвітилися світлячки». У зеленому лісі всі з нетерпінням чекали на найчарівнішу ніч цього літа – свято світлячків. Це був особливий вечір, коли тисячі маленьких вогників злітали над галявинами, підіймались над озером і мерехтіли між деревами, перетворюючи ніч на справжню казку. Маленький зайчик на ім'я Стрибко, білочка Руда, їжачок Крутик та інші лісові друзі щодня лічили дні до цього дива. У мене вже є ляна сорочка з вишивкою, хвалився Стрибко, підстрибуючи на м'якому моху. А я сплела вінок із м'яти і волошок, усміхнулася Руда. Світлячки завжди прилітають на запах м'яти. А я приніс свою флейту, мовив Крутик. Цього року зіграю їм нову пісеньку про літо і дружбу. Літо було у розпалі, пахло суницями, медовими квітами і грибами після дощу. Але в повітрі щось було незвичне, наче тривожне. Нарешті настала довгоочікувана ніч. Лісові мешканці прикрасили галявини ліхтарями із жолудів, виставили пиріжки з ожини, приготували глечики із лавандовим чаєм. Усі чекали. Але світлячки не прийшли. Ей, можливо, вони запізнюються, шепотіла Руда, поглядаючи на нічне небо. Можливо, хмарно, припустив Стрибко. Та зорі сяяли, ніч була тепла і ясна, і жодного вогника. Тиша і темрява. Щось точно сталося. Їм, мабуть, боляче чи прикро, прошепотів Крутик. На ранок троє друзів вирушили на галявини, де завжди жили світлячки. Там росли ліхтарики квіти, які розкривалися тільки вночі. Але цього разу вони були зів'ялі, опущені донизу, наче сумували. Ей, гляньте сюди! Вигукнула Руда. У траві повно обгорток від цукерок, пластика, пляшки, різні банки. Ей, це все людські пікніки, зітхнув Стрибко. Їх вітер заніс сюди. Раптом із трави несміливо вилетів маленький світлячок. Він світився зовсім тьмяно.
Ми не хочемо святкувати на смітнику, прошепотів він. Наші діти захворіли, ми не маємо сил. Ліс хворіє. Звірята мовчали, а потім Стрибко зітхнув і впевнено сказав: Ми все приберемо, обіцяємо, ви тільки поверніться до нас, добре? І звірята взялися до діла. У лісі оголосили великий тиждень добра для світлячків. До справи взялися усі жителі лісу. Крутик зробив граблі із горіхових віток. Руда збирала сміття в листкові пакети і навчала малюків, як його сортувати. Стрибко малював яскраві таблички з надписом «Не смітити» і «Ліс – наш дім». Старий борсук Мирон змайстрував із пеньків урни для сміття, а лелека Грак прилетів із далекого лугу з мішками для вторсировини. Навіть ведмідь Матвій приніс старий мішок і сам назбирав 3 повні оберемки пластикових пляшок. Кожен із звірят мав справу, кожен допомагав. І поступово ліс ожив. Галявини знову дихали чистотою, озеро стало прозорим, а квіти запашнішими, ніж будь-коли. На завершення звірята вирішили влаштувати невеличке свято без очікування дива. Вони змайстрували сцену, розклали пахучі віночки, підготували кошики із лісовими смаколиками. Крутик грав на флейті мелодію, схожу на танець літнього вітру. Звірята танцювали, співали, веселилися та сміялися. Якщо вони не прийдуть сьогодні, усе одно буде свято, сказав Стрибко, бо ми зробили важливу справу. Але саме у ту мить у повітрі спалахнув перший вогник, потім другий, ще один, ще один. Світлячки поверталися. Вони літали над квітами, кружляли над головами, сплітали мереживо світла поміж гілок. Це була не просто ніч, це було сяюче диво. Ми відчули вашу любов, мовила головна світлячка. І тепер ми знову вдома. На ранок, коли світанок залив ліс сонцем, усі сиділи на траві, пили ромашковий чай і мовчки усміхалися. Над лісом ще кружляло кілька останніх вогників, що повільно гасли, наче залишаючи поцілунок на добру згадку. Як ви думаєте, що було найважливіше у цій пригоді? Спитав Крутик.
Не флейта, не пиріжки і навіть не світлячки, відповіла Руда. А наші вчинки. Ліс – це наш дім, і він потребує не тільки любові, а й дій, додав Стрибко. І в той ранок кожен зрозумів, дива приходять туди, де є турбота, добро і чисте серце. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.